Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Після саміту Північно-Атлантичного альянсу у Чикаго експерти не перестають розмірковувати над тим, що буде з Афганістаном після дві тисячі чотирнадцятого року, коли НАТО згорне свою військову кампанію і відповідальність за безпеку в країні ляже на плечі Афганської національної армії і поліції. Утім, рішення прийнято. За два роки військові з числа міжнародних сил покинуть територію Афганістану. Зрозуміло, що НАТО не розраховувало на безстрокові військові дії, тож готуватися до подібного кроку почало давно. Вже кілька років інструктори Альянсу навчають новобранців для армії та поліції Афганістану. Французи, хорвати, словаки, інструктори інших країн НАТО допомагають афганцям створювати боєздатні підрозділи, готові самотужки вирішувати питання безпеки. Чи зможе НАТО піти з Афганістану з гордо піднятою головою? Як триває підготовка афганських сил безпеки та поліції? Чи здатні вони один на один протистояти повстанцям, з'ясовували журналісти «Фактору безпеки». Процес передачі відповідальності за безпеку в країні Афганській національній армії розпочався ще минулого року. Згідно плану, він розрахований на три роки і відбувається з урахуванням готовності тієї чи іншої провінції Афганістану до такого кроку. Насамперед до уваги керівництва країни беруться компетентність місцевої влади, а також сил безпеки та правоохоронних підрозділів. Ієрархія умов така, що провінції, найбільш захищені від повстанських рухів, переходять під контроль афганських сил у першу чергу. Звісно, оцінка можливостей підрозділів афганської армії і поліції має вирішальне значення в процесі передачі відповідальності за безпеку. Адже попри помітні успіхи міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану та їх афганських колег, ситуація в деяких провінціях залишається критичною. Чого лише вартий напад бойовиків на кілька дипломатичних установ та парламент країни у квітні цього року. Між тим, афганські урядовці та представники міжнародної коаліції дали високу оцінку поліцейським, які охороняли будівлю парламенту. Утім, останні були не єдині, хто того разу взяв до рук зброю.
Ми всі перебували в цій кімнаті, коли трапився інцидент.
ټول دلته ناست وو چې دا واقعه پېښه شوه. زه پر دغه ځای باندې پر دغه ځای باندې ناست وم، معاون صاحب هلته ناست، معاون صاحب دویم هم دلې حضور درلود، یو بل لږ کښېنستلي بل.
Я сидів ось тут, заступник речника сидів там, і речник також перебував тут, коли розпочалася стрілянина.
Лалай Хамідзай був одним із командирів прикордонної служби. Два роки тому його було обрано членом парламенту від Кандагару.
Для члена парламента не дуже добре брати участь у зіткненні, однак я мусив втрутитися в події, коли побачив, як воюють поліцейські та охоронці.
ما ته خپله چې دا احساس را پیدا شو، زه نه تر راسم د عسکرو سره یو ځای وجنګېږم، خو د وکیل سره دا نه ښایله چې زه خپله ټکان ته درېدلی یم.
Я взяв до рук зброю, щоб підтримати і підбадьорити їх.
بیا د خپل عسکر چې ما ولیدل، دا سربازان چې.
Того дня п'ять озброєних бойовиків увірвалися до будівлі парламенту. За словами учасників тих подій, навряд чи вони хотіли вести діалог, адже відразу відкрили вогонь.
دا کاریګر کار کوي، دا پاکستاني کاریګر په دغه ځای کې هم دغه څلور تعمیره جوړ دی، منزله جوړ دی، دا پر سر باندې دوه منزله کې هم کار روان دی.
Пакистанські працівники працювали ось там. Можливо, вони допомогли бойовикам сховати зброю напередодні вдень та вночі. Думаю, саме так готувався напад.
پاکستاني کاریګران د لې کار کوي، امکان لري چې د هغو په
Це була добре спланована атака.
На щастя, будівля парламенту отримала незначні пошкодження. На той час в парламенті перебувало дванадцять чоловік – парламентарі, охоронці, поліцейські. Речник парламенту Абдул Захір Кадір не розгубився і організував контратаку. Бій тривав понад двадцять годин.
څلور مرمۍ دلته ولګېدل، دغه ځای کې هم مرمۍ ولګېدل، نور مرمۍ هغه تعمیر و، هغه مخامخ غټ تعمیر څه دی، هلته هم مرمۍ ولګېدل.
Він переходив з місця на місце, там, де стояли на позиціях солдати. Він не дозволяв солдатам залишатися на одному й тому ж місці, для того, щоб в них не влучили та вони не отримали поранення. Він без роздумів взяв командування на себе. Я сидів за кулеметом та стріляв, а Абдул грамотно керував нами.
دا څه دا څه وتلی.
Ці напади стали наймасштабнішими на території Кабулу за останні півроку. Деякі оглядачі назвали ці атаки початком весняного наступу талібів після зимового затишшя, коли холод і сніг ускладнюють пересування бойовиків. Представник талібів Забіхула Муджахід підтвердив, що напади слід вважати початком весняного повстання, яке готували заздалегідь. Якби не впевнені дії афганських поліцейських і парламентарів, численних жертв було б не уникнути. За словами Мохаммеда Хамідзая, більшість тих, хто працює у сучасній владі Афганістану, мають досвід збройної боротьби у часи радянської окупації та під час громадянської війни. Він переконаний, що це лише щасливий виняток, адже під дулом автомату завтра можуть опинитися беззахисні громадяни. Водночас посол США в Афганістані Райан Крокер заявив, що афганські сили безпеки продемонстрували чіткі ознаки прогресу, з професіоналізмом даючи відсіч нападникам. За словами представників Альянсу, формування сил безпеки Афганістану є для організації пріоритетним завданням. Сьогодні шоста частина усіх держав світу приймає участь в роботі тренувальної місії з підготовки навчання і виховання афганських сил безпеки. Ці зусилля, кажуть в НАТО, є яскравим прикладом відданості міжнародного співтовариства справі відновлення Афганістану.
Ми розбудовуємо афганські національні сили безпеки, які у майбутньому матимуть власних інструкторів для підготовки військ, свою базу забезпечення та логістики, власний інституційний потенціал, власне озброєння та інфраструктуру, які відповідатимуть афганським потребам. Ці збройні сили будуть стійкими та управлятимуться самими афганцями. Міжнародна коаліція продовжуватиме підтримку А Ен Ес Бе протягом майбутніх років. Однак афганські сили повинні очолювати цей шлях, так як вони будуть спроможні робити це.
Генерал Аллен обійняв посаду командувача міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану у липні минулого року. Не дивлячись на оптимістичні заяви генерала, саме йому належить ініціатива перегляду критеріїв для здійснення передачі відповідальності у окремих так званих складних провінціях, як засобу перевірки профпридатності афганських сил правопорядку. Його наміри цілком виправдані, адже заздалегідь проведена перевірка дозволить представникам міжнародних сил у разі необхідності вчасно втрутитись у ситуацію і виправити виявлені недоліки.
And you know, we had over six hundred bases in this country.
Ми маємо більше шестисот військових баз в цій країні.
Some of them were very small, down to platoon-sized bases.
Деякі з них були невеликими на рівні взводі, а деякі мали стратегічне значення.
Some were very large, strategic bases.
Будь-яка військова кампанія покладається на військові бази.
And a campaign as big as this, it sits on a platform of bases.
А так як масштаби наших дій продовжують зменшуватися, як і кількість наших сил, підрозділи переміщаються в інші місця, ми закриваємо за собою і військові бази.
And so uh, as the campaign continues to evolve, as our numbers come down, as our forces move to other places where their
На базі Деларам в провінції Німроз, яка межує з провінцією Гельменд, дислокується понад тисяча морських піхотинців Збройних сил С Ш А. Невелика кількість грузинських і йорданських військових. Вони мешкають у таборі спільно з військовослужбовцями двісті п'ятнадцятого корпусу Афганської національної армії. На півдні Афганістану дислокується приблизно сімнадцять тисяч американських морських піхотинців. До жовтня їхня кількість зменшиться до семи тисяч. Кількість військ поступово скорочується у провінціях, де спостерігається зменшення активності бойовиків.
Більшість того, що ви бачите, незабаром знову перетвориться на пустелю.
Of what you see around you will be uh, vacant desert again. We'll return it back to that uh, we can limit uh, movement in and off the base.
Ми повернемо цій землі її природні форми. Частина бази, що залишиться, буде підконтрольна афганським силам безпеки.
Uh, and it will largely be an Afghan base at this point.
Багато морських піхотинців повернеться до своїх домівок або до провінції Гельменд, де вони продовжать службу.
And many of the Marines will either go home or they'll be consolidating back in Helmand.
На базі Делерам залишиться лише тридцять морських піхотинців, які виконуватимуть функції радників для афганської армії. Вони надаватимуть допомогу у вирішенні проблемних питань у сфері логістики та артилерії. Також вони здійснюватимуть спільне патрулювання.
One of the checkpoints that our Kandak mans on a daily basis got attacked one night.
Одного разу вночі на наш контрольно-пропускний пункт було вчинено напад. Тієї ночі я виїжджав на місце події разом із командиром афганського підрозділу, адже одного з його солдатів було вбито.
Uh, that night, um, I went and, and was with the Kandak commander as that was happening, and one of his soldiers got killed.
Ми діяли спільно. Я працюю з ним набагато щільніше, ніж з більшістю морських піхотинців Збройних сил С Ш А.
From that point, we were real close, and you know, we always have been close. We, we
Більшість баз в провінціях, де афганські національні сили безпеки повністю контролюють ситуацію, закриваються назавжди. Деякі з них продовжують використовуватися як тренувальні табори для потреб армії і поліції Афганістану.
And, and surprise anyone.
Ми робимо це відкрито, не приховуючи нічого.
It's a uh, combined planning effort, uh, both within I S A F, uh, with the nation.
Це наші спільні наміри і плани, які приймаються учасниками М С С Б та кожною окремою провінцією, зокрема.
Surprise anyone. It's a uh, combined planning effort, uh, both within I S A F, uh, with the nations at home, where these troops will ultimately go and their equipment will return.
Дуже важливим у цьому питанні є те, що зазначені процеси планування є відкритими для афганців, а тому останні мають нагоду розібратися і визначитися із можливим перебігом у регіоні, коли ми його залишимо.
But very importantly, it's a very transparent planning effort.
На жаль, випадки розповсюдження корупції в лавах афганської армії на додаток до численних фактів цього ганебного явища в поліції створюють тривожну картину занепаду в апараті безпеки Афганістану. До того ж, ускладнює процес передачі повноважень повальна безграмотність новобранців. За різними даними, більше дев'яноста п'яти відсотків призовників є функціонально неписьменними. Вони ніколи не ходили у школу, тому їх скеровують на курс новачка, де їх вчать, як написати своє ім'я і порахувати до тисячі рідною мовою.
Коли прийшли таліби, люди їм раділи, але з часом народ побачив їхнє справжнє обличчя. Це були зовсім інші люди. Вони не вірили у школу та сучасну освіту. Вони думали виключно релігією, і тому з часом в країні знову з'явилися проблеми. Дівчата повинні були залишатися вдома, жінки могли виходити з дому лише у супроводі чоловіка з її родини і при цьому із прикриттям обличчя.
But I was still in jail.
Одного разу мене покликали таліби, щоб я навчив їх, як вести справи, адже вони були неосвіченими і нічого не знали.
In jail, people were very happy. They said they are getting intellectual. But after some time, people uh, saw the true face of the Taliban.
Мені було дуже складно працювати з ними, бо вони дуже погано себе поводили і були недисциплінованими.
They were entirely different people.
Складно було навчити їх чомусь, а коли вони дізналися, що я отримав західну освіту, я опинився у небезпеці.
Uh, they didn't believe in school, they didn't believe in modern education, they didn't believe.
Я мусив лишити країну.
They were thinking.
Близько ста двадцяти тисяч афганських солдатів і поліцейських проходять сьогодні програму грамотності. Мета програми полягає в тому, щоб навчити їх писати, читати і рахувати на рівні початкової шкільної системи Афганістану. За даними афганських засобів масової інформації, рівень грамотності національної армії становить тринадцять відсотків. Показники поліції трохи вище. Загальний рівень грамотності в Афганістані становить тридцять сім відсотків. Загалом афганські сили безпеки налічують сьогодні понад триста сорок тисяч особового складу. Японія, Великобританія, Фінляндія, а також Об'єднані Арабські Емірати надали двісті мільйонів доларів допомоги для реалізації програми базової грамотності афганської національної армії. Для реалізації цього проекту було залучено близько трьох тисяч афганських вчителів.
Не будемо забувати, що громадяни цієї країни через те, що Афганістан останні тридцять років перебуває у перманентному стані війни, не мали можливості отримувати належну освіту і взагалі мали обмежений доступ до інформації.
Well, I think one of the great successes from uh, my point of view was the fact that the transition process by which we transitioned the security lead in uh, security responsibility in Afghanistan to uh, the Afghan National Security Force has got underway.
Наше завдання – змінити ситуацію на краще. На жаль, саме безграмотність дуже часто є причиною трагічних подій.
That started. Uh, that is a process which will continue. And
За даними афганських засобів масової інформації, з початку року співробітники силових структур Афганістану вбили двадцять сім військовослужбовців сил міжнародної коаліції. І хоча у порівнянні з минулим роком трагічних інцидентів трапилось менше, є підстави говорити про те, що проникнення повстанців в ряди поліції, армії і розвідки продовжують мати місце. До того ж, таліби вдаються до банального залякування афганців, які під страхом покарання наважуються на такий крок. В головному управлінні поліції Кабулу триває розслідування та пошук особи, яка застрелила двох американських радників. Жертви працювали у Міністерстві внутрішніх справ Афганістану. Начальник поліції міста генерал Салангі був у будівлі відомства, коли розпочалася стрільба.
Ми були на зібранні.
ما دفتر دیگه شده بودیم، هم یک حادثه رخ داد.
Під час цього зібрання і трапився інцидент. Я разом із заступником міністра пішов з'ясувати, що трапилося.
عاجل امرای معین ارشد امنیتی ما ما به ساحه رفتیم.
Група радників, які працюють у міністерстві, також пішли з нами.
تیمی از مشاورین که در ریاست اداره اداره بودن در داخل کار.
Нам було дуже прикро дізнатися, що загинули наші колеги.
Як з'ясувалося згодом, зловмисником виявився афганський офіцер розвідувального підрозділу поліції.
Ми вивчаємо минуле цієї людини, ми відслідковуємо, з ким він може бути пов'язаний, хто відповідає за нього і яким чином він став офіцером поліції.
جنب سوابق از این شخص مورد ارزیابی مرور قرار بگیره، این تماس نزدیکتر با کی داشته، تضمین.
Дуже важливо це з'ясувати.
Сотні радників зі складу міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану працюють у різних урядових установах Кабулу. Після інциденту їх було відкликано.
It was a natural step to call them all back yesterday as the day was coming to its end, back into their bases where they stay, where they normally stay overnight, to have accountability of all our personnel.
Це була природна реакція з нашого боку відкликати усіх радників до місць їх постійної дислокації з метою забезпечення їх безпеки. Протягом розслідування причин та умов вчинення злочина ми продовжимо контактувати зі всіма міністерствами, що відповідають за безпекову ситуацію в країні, та намагаємося визначитися, коли зможемо відновити нашу співпрацю.
That was the first step that was taken as a measure of security, but also as a measure of accountability.
Наші міри є тимчасовими.
Начальник кримінального розшуку Кабулу генерал Захір був призначений керівником з розслідування цього трагічного інциденту.
و این آوردیم یکی از میهمان ما در خانه آدم آدم بوده که مرمی بزنه.
Дуже погано, що цих людей, які були гостями у нашому домі, хтось прийшов і вбив. Це суперечить усім канонам людяності.
این اصلا دور از انسانیت و دور.
І все ж таки, як представники НАТО, так і афганські військові переконані, що підстави для оптимізму є. За даними Управління національної безпеки Афганістану, за останні два роки його співробітниками було заарештовано понад двісті сорок бойовиків-смертників. Крім того, завдяки діяльності національної розвідки вдалося попередити кілька замахів на високопосадовців Афганістану. За даними афганських ЗМІ, нещодавно в ході спільної операції афганських і коаліційних військ, яка пройшла на території провінції Вардак, було знищено двадцять бойовиків, у тому числі чотири командира Талібану. Зазвичай до подібних операцій залучається група кризового реагування. В ході однієї з них було обстежено будинок одного з ватажків повстанців. На жаль, командир бойовиків втік з будинку за мить до того, як прибула група. Афганські слідчі вважають, що ці двоє пов'язані з талібами. Слідчий групи працює з документами, він ставить запитання, записує відповіді та знімає відбитки пальців.
Це посвідчення особи громадянина Пакистану.
На подвір'ї будинку афганські військові знаходять приладдя, з якого можна виготовити саморобні вибухові пристрої, афганську та американську уніформу, документацію бойовиків та радіообладнання. Вони вирішують звільнити двох підозрюваних осіб тому, що не мають доказів, які б доводили причетність останніх до знайдених речей. У той час, як група проводить розслідування, недалеко від будинку можна почути постріли. Це гелікоптер веде бій із місцевими талібами. Під час операції було вбито п'ятьох бойовиків, а лідера талібів, якого шукала група, було серйозно поранено. Спецназівці проводять подібні операції в Кабулі з дві тисячі сьомого року спільно з силами спеціальних операцій Нової Зеландії. Група кризового реагування відрізняється від більшості підрозділів, що проводять нічні операції під керівництвом міжнародних сил. Група може бути швидко розгорнутою як вдень, так і вночі. Підрозділ складається виключно з афганців.
Афганці мають координувати свої операції і відповідати за прийняте остаточне рішення.
І хоча нічні операції є однією з основних причин непорозумінь, що виникають між урядом Афганістану і США, афганці все частіше беруть відповідальність за їх проведення.
Як заявив президент Карзай, нічні операції мають проводитися у відповідності до вимог закону, що ми й робимо, зважаючи при цьому на права громадян.
Координатори групи відзначають, що афганці і надалі братимуть на себе більше відповідальності в ході подібних рейдів. Самостійно плануватимуть, визначатимуть цілі. Сьогодні вони потребують підтримки лише у питаннях логістичного та матеріально-технічного забезпечення. Крім того, за словами керівництва Ем Ес Ес Бе, участь самих афганців у нічних операціях, які є найбільш ефективним інструментом протидії бойовикам, дещо знизить напругу у суспільстві. Афганські урядовці і військові відзначають, що кілька років тому і уявити собі не могли, щоб підрозділи сил безпеки самотужки проводили складні військові чи то поліцейські операції. Сьогодні це звичайне явище. Це, кажуть афганські високопосадовці, відповідь скептикам, які ставлять під сумнів ефективність тренувальної місії НАТО.
Я бачу, що афганські сили безпеки боєготові і спроможні виконувати поставлені завдання. День від дня вони стають все більш і більш боєздатними. Сьогодні ми стали свідками практичних навчань афганських сил спеціальних операцій.
Нарощування спроможностей афганських сил безпеки є основою нашої стратегії щодо забезпечення безпечного і суверенного Афганістану.
Um, of course, uh, NATO allies and ISAF partners uh, will um, take on their fair share uh, of, of the total build, because uh, it's good to give defense of Afghanistan an Afghan face by
Гадаю, ми зможемо дотриматися запланованих термінів щодо передачі повноважень афганським силам безпеки, складовою яких є спецназ, один з найкращих у світі.
Ця запилена ділянка – тренувальний майданчик військового навчального центру Кабулу. Тут проходять підготовку чотирнадцять тисяч чоловіків і жінок, які планують стати військовослужбовцями Афганської національної армії. У таборі працюють близько п'ятисот іноземних радників. Утім, підготовку здійснюють виключно лише афганці.
Ми здійснюємо контроль за процесом підготовки і даємо поради.
We oversee training and we advise. So we don't do hands-on. So we look to see where we might see some deficiencies, and then we'll go to the, the trainers and bring those deficiencies up to the trainers.
Тобто ми не втручаємося у практичний тренувальний процес. Ми дивимося, де є недоліки, йдемо до інструкторів і вказуємо їм на них. Можна сказати, що ми радимо радникам або навчаємо інструкторів.
So we advise the advisor, train the
Викладачі центру відзначають, що охочих поповнити лави афганської армії вистачає. Перед тим, як розпочати спеціальну підготовку, вони отримують основи читання та письма. Це приваблива перспектива в країні з високим рівнем безробіття.
Вони отримують непогану зарплатню, на яку можуть утримувати свої родини. Крім того, завдяки уряду і міжнародному співтовариству їх забезпечують житлом.
Пересічні афганці з повагою ставляться до військових. Однак не всі вірять, що сили безпеки будуть спроможні повністю взяти на себе відповідальність за безпеку в країні після дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас військові випромінюють оптимізм і впевненість у своїх силах.
Так, пересічні афганці підтримують армію.
نو دې باندې خو موږ څه نشو ویلی، قوي کېدلی خو ځکه نشي چې انشاءالله موږ ورځ په ورځ موږ وطن جوړېږي.
Я переконаний, що дві тисячі чотирнадцятий рік стане поштовхом для розвитку національних сил безпеки.
Офіційна статистика свідчить, що кількість підготовлених підрозділів афганської армії і поліції, які можуть проводити власні операції, постійно зростає. Лише за шість місяців минулого року доля військових операцій, які проходили з мінімальною підтримкою ем ес ес бе, зросла удвічі – з сімнадцяти до тридцяти шести відсотків. А це свідчить про те, що так чи інакше афганські силовики ефективно вирішують питання безпеки, які перед ними виникають. вісімнадцятого липня генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен зробив заяву щодо виборів у Лівії. Я вітаю лівійський народ з оголошенням результатів виборів, які вперше за майже півстоліття відбулися по всій країні. Після більш ніж сорока років диктатури це голосування ознаменувало собою вражаючий поступ вперед, перехід Лівії до демократії. Я віддаю належне усім кандидатам та політичним партіям, які внесли свій вклад в успіх цього першого вільного і демократичного голосування, і майже двом мільйонам чоловіків і жінок, які скористалися своїм правом голосу. НАТО пишається тією роллю, яку ми разом із нашими партнерами зіграли у захисті лівійського народу відповідно до мандату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми з нетерпінням очікуємо на співпрацю з новим керівництвом Лівії, у тому числі з обраним Національним конгресом. Якщо це буде необхідно, Північно-Атлантичний альянс готовий надавати допомогу у створенні таких сучасних інститутів безпеки і оборони, яких потребуватиме Лівія.
Заступник генерального секретаря НАТО посол Олександр Вершбоу дев'ятнадцятого липня відвідав Чорногорію. Метою візиту стало підтвердження політики відкритих дверей Північно-Атлантичного альянсу. Мій сьогоднішній візит показує, що ми непохитні у своїй підтримці прагнень Чорногорії приєднатися до нашого альянсу, сказав заступник генерального секретаря. Посол Вершбоу привітав Чорногорію з нещодавним початком переговорів про вступ до Європейського Союзу та високо оцінив незмінну прихильність чорногорської влади проведенню політичних і військових реформ. Він подякував Чорногорії за внесок в операції в Афганістані та підготовці кадрів для афганських національних сил безпеки. У ході візиту заступник генерального секретаря НАТО провів зустріч з президентом Філіпом Вуяновичем, прем'єр-міністром Ігорем Лукшичем і міністром оборони Міліцею Пеянович Дурішич. Він також зустрівся зі спікером парламенту Ранко Крівокапічем. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною. Зокрема, побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути лекцію доктора Джемі Шея, директора відділу політичного планування особистої канцелярії генерального секретаря НАТО про боротьбу з міжнародним тероризмом. А всі, кого цікавить ця тема, отримують систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози в сфері безпеки на найближче майбутнє, аналізи сучасних загроз, розповідь про розвиток Балканського регіону, співпрацю НАТО з Росією і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей. Про НАТО і безпеку – все і одразу. Команда «Фактору безпеки» прощається з вами рівно на місяць. Дивіться нас у вересні щонеділі у той же час. Щасти вам!